Привіт! Вітаю вас на нашому каналі Кіссон. Сьогодні поговоримо з вами про те, з чого ж починається шлях до успіху у рослинництві. Цікаво? Тоді підписуйтесь на наш канал, а ми продовжуємо. Всі, хто вирощує рослини, знає, що успіх починається саме з ґрунту. Субстрат «Щедра земля» – це більше, ніж просто ґрунт. Це основа для здорового продуктивного саду або городу. В його складі міститься суміш торфів, подрібнений кокос, кокосове волокно, органічні домішки, перліт та пісок. Він збагачений поживними речовинами. Завдяки цьому створює близькі до ідеальних умов ґрунту для вирощування будь-яких рослин. Саме тому його висока якість гарантує, що ваші рослини будуть рости сильними та здоровими, даруючи вам якісний майбутній врожай. На нашому виробництві субстрат створюється з любов'ю та турботою. Кожна частинка цього субстрату проходить ретельний відбір та обробку. Тому він стерильний від шкідників, насіння бур'янів та збудників хвороб. Ми робимо усе, щоб він потрапив до вас у найкращому вигляді. Ми використовуємо цей субстрат у наших демонстраційних теплицях «Кіссон», де кожна наша рослинка отримує найкращі умови для росту і маємо гарні результати. І я впевнена, що субстрат «Щедра земля» стане вашим незамінним помічником, тому що це ідеальний вибір для тих, хто прагне досягти успіху у вирощуванні. Діліться з нами своїм досвідом у коментарях, ставте вподобайки і до нових зустрічей!